Кримінальна хроніка. Михаїл Саакашвілі став жертвою зухвалого нападу. Ми маємо оперативне відео інциденту.
Еліта Саакашвілі – це близько півсотні його найближчих соратників, з якими він влаштовує терор грузинського бізнесу.
Установлено, що над потерпілим цинічно знущалися майже вісім хвилин.
Втім, вже за два роки при владі диктатура поглинула всю країну. Незалежну пресу знищили.
Напад стався у неділю близько дев'ятнадцятої тридцять просто на очах у чималої кількості людей.
Кожен десятий пройшов через в'язницю, тортури, беззаконня.
Особливі прикмети зловмисника. Був одягнений у червоно-білі кольори, тату в правому верхньому куті екрану, за попередніми даними воно складаючи з двох цифр, втираючи в довіру фразу «ти не один» і потім не витираючи.
А Саакашвілі прямо з парламентської трибуни закликав до масових арештів.
Нікому ніяких умовних строків. Одразу всіх до тюрми. До тюрми.
Слідство встановило, що підозрюваний наслідує кримінальний почерк відомих російських рецидивістів. Власником підозрюваного є такий собі Ігор К. Якщо ти став свідком цього нападу, ти не один.